Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні вдень у нас є несподівані новини. Гравець, який належить «Динамо», але був в оренді в іншій команді, повертається в наш клуб. Принаймні так стверджує місцева преса. Я розкрию подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. А тепер ходімо. Півзахисник київського «Динамо» Сергій Булеца, який у сезоні 2023-24 грав на правах оренди за польський клуб Заглембе Любін, повертається до нашої команди. Сергій Булеца покидає наш клуб. Гравець повертається в київське «Динамо», де був на правах оренди 12 місяців. Сергію, дякуємо тобі за те, що представляєш наш клуб, і бажаємо тобі успіхів у наступному етапі твоєї кар'єри, йдеться в повідомленні на офіційному сайті Заглембе Любін. Додамо, що, згідно з договором оренди, у Заглемб'я не було права викупу трансферу Булеци. За сезон динамівець провів за польський клуб 29 матчів у всіх турнірах, забив один гол і віддав 4 гольові передачі. Друзі, як ви вважаєте, чи варто «Динамо» дати Сергію Булеці можливість продемонструвати свій талант? Розкажіть нам тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.